Дивіться, дивіться, що робиться. Просто труба. Там вверху, вверху дуже сильний град пройшовся. Дивіться, як вода приходить. Просто, просто труба. Дивіться, як вона йде. Бля, я ще такого не бачив. Кажуть, там біду таку вверху в селах наробило, що там, коротше, біда страшна, вже пожарки туди полетіли. Дивіться, що робиться. Це просто без мата не можна. Вода просто з малої і зразу така от, дивіться, йопересете. Оце щас біди наробить. І той там. Бляха, просто дивіться. Йопересете. Дивіться, дивіться, що робиться, піздець. Це, блядь, піздець, просто жопа, дивіться. Просто жопа, просто за секунду. За секунду вода зразу на два метри вверх. Єпти. Дивіться, вже тут все. Це зараз біда буде, звісно. Ладно, це відео за, за виключаю, зараз ще одне буде.